Покажи, витягни руку, покажи всім, що ти зварила. Варенико! Діти, так вареник же незвичний, він що? Музичний.
Дітлашня заворожено стежить за незвичним дідусем. Все, що тільки до рук бере, весело грає і співає. Змайстрував власноруч півсотні дивовижних інструментів. Матеріал переважно із лісу, щоб малеча до природи дослухалася і водночас музичні смаки розвивала.
Прививати любов дітей з раннього віку до традиційних інструментів, таких як <clears throat> трембіта, теленко, окарина, най, жоломига, всі інші. Да? І до української пісні, і до любов дітей до природи, щоб вони берегли природу.
Подоляночку дитяча аудиторія без підказок співає, а все, що чарівник розповідає, на вуса намотує.
Ця вистава дуже допомогла всім дітям, маленьким і великим, дізнатися, що потрібно цінувати квіти і дерева, і птахів.
Мені було цікаво, ну, дізнатись, що можна зробити з гілочок, ну, з дерев там різні інструменти.
Зі своїм музичним реквізитом артист Михайло Твердий всією Європою з концертами мандрував. Для столичної малечі в новому театрі буде майстер-класи проводити.
Ми дуже раді, що ми відкрили такий театр. Я думаю, що дуже значимий в виховній роботі, в пізнання світу. Це те, що на сьогоднішній день дуже важливо для наших дітей і для того, щоб наші діти знали, що без природи, без гармонії, без краси світ не може існувати.
На прем'єрній виставі тутті оркестру. Перший урок малеча засвоїла. Оксана Дупак, Микола Ляшко, телеканал «Київ».